Напередодні Дня рятувальника, який в Україні відзначають сімнадцятого вересня, в Білій Церкві відбулося вшанування тих, хто поклав своє життя, рятуючи інших. Це рятувальники, що виконували свої обов'язки при ліквідації аварії на ЧАЕС, це ті, хто загинув у вогні, врятувавши інших, і, звичайно, це ті, хто останні два роки ліквідовує наслідки ворожого вторгнення.
Є прикрі випадки, що, на жаль, гинуть рятівники. Це при розмініруванні, це на пожежах, це на прильотах з боку агресора Російської Федерації. Ми напередодні сімнадцятого вересня, Дня рятувальника, зібрались в першу чергу, в першу чергу вшанувати е, тих загиблих героїв, пожежних рятувальників, які чи то е, загибли при розмініруванні, розмініруванні на деокупованих територіях, на жаль, чи то на пожежі, надзвичайної ситуації.
На жаль, колег білоцерківських ДСНСників, що загинули внаслідок війни, чимало, тож наші рятувальники поклали квіти до меморіалу пам'яті. Сьогодні рятувальники працюють у надзвичайно небезпечних умовах, однак, як каже їх очільник, нікому й не спадає на думку відмовитись від своєї місії. Всі вони мають робити одне.
Я думаю, що в першу чергу захищати нашу країну від пожеж, надзвичайних ситуацій. І тут працюють герої. Але трошки ремарочку після З С У.
Вітаємо працівників Д С Н С із професійним святом та маємо надію, що вже наступного року святкуватимемо вже під мирним українським небом. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».